Привіт, підписники! Я не знаю, хтось помітив чи ні, але у нас був <laughs> Slick Racing League, другий етап чемпіонату в БАКУ. І мене там не було, по-перше. А по-друге, немає відео звідти, типу, що сталося, чому я не брав участь в гран-прі і так далі. Сталося от що. Моє кермо Thrustmaster T вісімдесят вирішило, що йому потрібно постійно повертати ліворуч. Ця проблема визрівала давно, насправді. Ем... Я вже навіть не пам'ятаю, як давно, але ще перед Канадою вона була. І ще, якщо ви дивилися відео про Канаду, то ви бачили, як я на це скаржився. А, власне, ми мали би їхати Баку, я мав би їхати Баку в четвер, а в середу ми грали тренувальний вечір в Португалії. Вот. І там вже ця проблема була, ну, занадто гострою, тому що машину прям розвертало ліворуч. Тобто у мене поворот на сто вісімдесят праворуч, машина не повертає. Абсолютно. Ем, я тоді згорів, думав, ну, сподівався, що в БАКУ на наступний день все буде окей, але насправді, ви самі все бачили, це був там трайл, я навіть на практику не заходив. Відповідно, я згорів, я засмутився, тому що, а, по-перше, я почав краще їхати. Просто я, я, якийсь момент я зрозумів, як на інакшому рівні потрібно проходити повороти. А, я багато готувався, витратив багато часу, ресурсів на те, щоб там зробити канал, тренувався для чемпіонату, ми створили чемпіонат, власне, я хотів в ньому їхати. Вот. І тут така тема, що в мене просто не працює кермо.
В принципі, проблема не суттєва, тому що я можу собі дозволити нове кермо. Типу, дуже хороше нове, нове кермо. Але суть в тому, що для мене те, що ви бачите, тобто перегони, сімрейсінг, як хочете це називайте, це не є основний, основний напрямок моєї діяльності ем, в плані розвитку. Тому що я хочу займатися кінорежисурою. У мене є два коротких метри, але в мене немає освіти для того, щоб подаватися на держкіно, на бюджетне кіно, отримувати фінансування і знімати повний, повний метр. Тому мені потрібно знімати короткі метри. У мене є два, один паскудний, один пристойний, тому потрібно зняти як мінімум ще два-три коротких метри. Знову ж таки, через те, що в мене немає фінансування зв'язків і так далі, мені це все потрібно робити за власні, за власні кошти. Останні короткі метри я зняв за дві-дві з половиною тисячі доларів, я не пам'ятаю вже точну суму. І відповідно цього ми робимо висновок, що до весни мені потрібно збирати п'ять тисяч доларів. І витрачати зараз гроші на дуже круте кермо, але вже просто якщо хочеться купувати круте, ну, кермо, то хочеться купувати вже круте. Для того, щоб підвищувати свій рівень, власне. Вот, ем, тому я сказав пацанам, що я тут, якщо в мене перегорить, мені буде не так обідно трішки пізніше, я буду коментувати лігу, все буде окей. Але їхати я не буду, тому що немає на чому, моє старе кермо зламалося, і купувати нове зараз не на часі, тому що я хочу назбирати кіно і самореалізовуватися в іншій сфері, так скажемо. Вот, але пацани вмовляли, щось там, давай якесь просте купимо, я щось про це зовсім не думав, але потім в якийсь момент я зрозумів, що я згадав просто, заради чого я починав, власне, цей канал, тому що я розумію, що триває війна, там за кордон я їздити не буду, ну, в мене немає опцій, як мені відпочивати. Умовно кажучи, я працюю п'ять два. А, і все, що я можу, ну, ще ми згадуємо, що у нас комендантська година, і вечором для того, щоб як тобі якось відпочити, в тебе опцій, ну, мало кажучи, небагато. А, а гонки трішки дозволяють тобі розслабитися, перемкнутися, поспілкуватися з людьми, які цікавляться тим же, що і ти. А, і я згадав, власне, що ну, до весни в мене опцій, як мені перепочити, ну, не буде. Типу, я думав, що було б непогано почати ходити в зал, але я цей варіант не відкидаю. Просто треба буде якось більш посилено інтегрувати, власне, мою спробу <laughs> ходити в зал. Отже, і я, згадавши це, зрозумів, що та, ну, не обов'язково, мабуть, що купувати суперкласне кермо. А, достатньо купувати кермо, яке не повертає вліво. <laughs> Ось, тому я загуглив якісь там варіанти, потім мені хлопці поскидали альтернативні варіанти того, що я знайшов, тому що я в кермах не розбираюсь, а деякі хлопці розбираються набагато краще, за що я їм дуже дякую, вони мені допомогли, скинули варіанти, скинули один варіант дуже дешевий. І а, ще перед тим, як я вирішив, що я повертаюся, мені пацани говорили, та давай ми тобі задонатимо на кермо. А я говорив, що ну, не треба, тому що в мене, ну, це, типу, для мене це якось дивно, що в мене є гроші на кермо, просто я хочу їх витрачати не на кермо, а на там, самореалізацію і так далі. Тобто я не хотів приймати ці донати. Але потім я зрозумів, що... Потім я зрозумів те, про що я вже говорив. <laughs> Вот, е- і дуже велике дякую Пічуль, Потато, ви, ви просто любов. Е- хлопці мені задонатили е- хорошу суму на кермо. І, власне, ось, ось оце воно. Я його вже навіть встиг забрати з пошти. Тобто в, в четвер ввечері я зрозумів, що в мене не працює кермо вже остаточно. В п'ятницю я гуляв Києвом. І з п'ятниці на суботу, здається, я замовив кермо. В суботу зранку його відправили. І ось понеділок, ой, не понеділок, а неділя ранок. І я вже з кермом. Зараз ми подивимося, що це за кермо, і трішки його потестимо. Отже, що ми маємо? Ми маємо Thrustmaster T сто п'ятдесят. Це не найкраще кермо в світі, але, власне, на найкраще кермо в світі я не хочу витрачати <laughs> зараз гроші. Тому мені пацани порадили, що, власне, це на рівень вище оцього, яке навіть не підтримується вже в еф один двадцять два. А це підтримується, і з ним має бути менше мороки, плюс воно, ну, по ідеї, краще. Ну, я, я, я розумію, що воно краще, але по ідеї там на, на голову пацани говорили, що воно краще того, що в мене є. Що ми маємо? Ми маємо гарантію. Technoplay. Е, я залишу посилання на них, звісно, що вони мені не платили, тому що який сенс платити блогеру, так, так званому, е, з якого там сто переглядів набирається від сили. Вот, ем, гарантія на дванадцять місяців – це взагалі топ. Е, дуже вам велике дякую, Technoplay. Е, вони дуже швидко насправді відправили. Тобто я з ем, п'ятниці на суботу вночі замовив, зранку в суботу вони мені відправили, хоча я думав, в вихідні ніхто нічого мені відправляти не буде, і я отримую аж у вівторок в кращому випадку. І в понеділок на гран-прі Португалії <laughs> я не не поїду, але неділя ранок, я вже з кермом буду тренуватися і поїду в Португалію, якщо все буде окей, і я не затуплю, як мені його підключати. Отже, ем, картонки, щоб нормально дісталось до мене це кермо. Що ми маємо всередині? В принципі, ще картонка. Е, в принципі, інструкція. Е, в принципі, стандартний набір. <coughs> Вибачаюсь, е, кріплення. Сподіваюсь, вам його видно. Е, Педалі, в принципі, такі самі, які в мене були. Я так розумію, ну, власне, виробник один і той ж самий, просто інша модель. Вот. А, педалі Thrustmaster. Ну, в принципі, да, тільки другі е, трішки види оцих от штучок. Оцих от рельєфностей, так скажем. А, і, власне, саме кермо. А я не пам'ятаю, моє кермо в розетку не підключалось. Оце вже цікаво. Але я так розумію, через те, що тут є force feedback, а в мене не було, то треба більше потужностей. А, ю ес бі і... Ну, це дійсно цікаво. Розетка. Треба подивитися, чи в мене є вільна розетка біля компа. І зараз я... В чому мінус розпаковок на телефон, коли знімаєш? Це те, що в тебе немає віль-, ну, тебе одна вільна, одна рука, якою ти це можеш робити. А, власне, ось кермо. На П К воно також підходить, не переживайте. Але одразу відчувається, насправді, що воно, ну, бачите, як я його маю крутити? А, ну, я вже не знаю, не знаю, як закріпити його, <laughs> щоб я його покрутив, вам показав. А це кермо, ну, воно просто по-, повертається в похідне положення. Тобто, я розумію, що зараз буде вже цікаво. Ем, вот. Е, власне, зараз я підключу і спробую його потестити. Так, ну, нібито я розібрався. Нібито я підключив, набагато легше було, ніж з моїм попереднім кермом, тому що це кермо підтримується цією грою, і нібито я встановив всі драйвера і все, що треба. Зараз будемо тестити. Зараз треба за-, забіндити кнопочки. Game Options. Ну, треба звикнути, тому що в мене абсолютно інакше розташування кнопок було. Воно автоматично знайшло моє кермо. Я сподіваюся, я не вб'юсь. Мені треба ще до нього звикати. Steering. О, і оце теж вертає похідне положення. Блін, прикол, мені подобається. Так, throttle brake я поки не буду тестити. Окей. Мені треба Dead Zone хоча б дванадцять попробувати. Или ем, Steering Linearity поставити, щоб поки плавно було. Хоча я не знаю, може і не треба. Давайте поки без, без нього, але Dead Zone мені по-любому треба.
Так, зберігаємо. Е, треба тестити, і відповідно найкращий тест це що? В моєму випадку а, це Silverstone Time Trial. Хоча там мій не найкращий time trial, а, тому що я, по-моєму, я його не катав, типу, коли я вже міг більш-менш нормально їхати, я, типу, там вчився. Але те, що я буду відчувати і знати трасу найкраще за інші, це сто відсотків, і відповідно я зрозумію, як працює це кермо. А, да, look around не, не працює, тільки вверх-вниз. А, а, отак. Блін, ну прикол, прикол. А, так, окей. І відповідно ми беремо, ну да, це дуже старі показники. Ми, відповідно, беремо той же сетап, хоча я не пам'ятаю, як мені наскільки було комфортно на тому сетапі, але ми беремо цей же сетап і пробуємо їхати. Ой, ну зараз буде весело. Ага, окей. Ну, крутити поки що треба набагато більше по відчуттям. Invalidated, що, власне, очікувано. Ой-ой-ой, ну це треба звикати. Треба звикати, тому що поки що <laughs> незручно. В повільних поворотах. А, ні, і не в повільних теж. <laughs> Ні, пацани, в Португалію я, походу, в понеділок не поїду. Мені ще треба ой-ой-ой, скільки роботи провести. Я ж навіть забув, як треба їхати Сільверстоун. Може, треба просто менше градусів поставити на кермо, тому що тут дуже стоїть багато. Бо в мене двісті сімдесят було, якщо я не помиляюсь. Це жорстко.
Ну, вже начебто щось їду. <laughs> Ну, invalidated, але там така помилка прощається. Ой, переключив передачу рано дуже. А що з коробкою? Вона мені не подобається, коробочка ця. Може, просто треба налаштувати цю steering linearity, і буде трошки мені звичніше. Але не факт, що вона мені потрібна. Може, мені треба так вчитися, типу, нормально їхати. Але контроля поки що і впевненості не так багато, насправді. Оце мені не подобається, ці ривочки, я не знаю, це через кермо чи не через кермо, але такого в мене ніколи не було. В чому прикол? А може, в мене якісь асісти включені? Так, скоріш за все, до речі. А ну треба. Може, воно мені включило якісь асісти, бо це зовсім незвично. Ні, все залишилось як було, але це щось трошки дивно. Ну. <laughs> Давайте рестартнемо коло. А, і давайте спробуємо мені поправити оце Steering Linearity. Ні, Settings, алло. А, я не ту кнопку натиснув, ще не звик. А, сто п'ятдесят, Edit. Яв. Так. Пробуємо виставити. Ну, в мене доволі багато було на минулому кермі. Я вам так скажу. Цей показник був високий.
А, а давайте пробувати так. Ой, я не, не загальмував навіть. Так, давайте рестарт. Ой. <laughs> Ну, треба звикнути до цих кнопок. Ой, теж. Але, скоріше за все, виключу цю Linearity, тому що мені здається, що без нього буде краще. Чого я подумав, що є assist? Тому що я, мені здається, ще не звик до force feedback, і воно трошки мене просто вертає в похідне положення. І я таке враження, що якась допомога типу є. От особливо, особливо в цих е, зв'язках е, набагато менше поки що я в контролі і впевненості маю, якщо чесно. Хочеться хоча б одне якесь швид... ну, не швидке, а просто чисте коло проїхати, якщо мені вийде.
Да, на швидкісних зв'язках я розумію, що мені ще треба якось звикнути до того, як працює кермо. Ой, виїхав як. І все одно, ніби там в якийсь, якийсь момент перший сектор я проїхав швидше, але потім. Потім не вийшло. О, що я можу сказати, пані та панове? Е, я не впевнений, що я поїду в Португалію. Тому що це абсолютно інше кермо, до нього треба звикати. Ем, і, і треба звикати, вчитися знову <laughs> їхати на кермі. Вот, треба ще гратися з налаштуваннями, я так розумію. Я, я вже відчуваю, що мені потрібні рукавиці, тому що воно якесь таке. Ну, воно гумове, а це синя частина, воно з гуми, і воно якось інакше відчувається, і, і, ну, і руки пітніють трішки. Вот, і воно трошки таке відчуття липкості, не дуже приємне на руках. А, я вам дякую за перегляд. Я сподіваюся, я навчусь їздити на цьому кермі. Крапка. Хотів сказати е- швидше, але я маю їхати на ньому якось трішки швидше. Е- не повільніше точно. Вот. Але я сподіваюся, що я просто зрозумію, що мені треба буде з ним робити. Дякую за перегляд, ставте лайки, е- можете донатити на, е- на, на мої наступні забаганки якісь. Вот. Ем, е, донайте З С У. Все буде Україна.